Кобо Абе. Жінка в пісках. Текст читає Сергій Оробчук. 9. Після засліплюючого блиску розпеченого піску в хатині було похмуро, холодно і волого. Та за мить чоловік усвідомив, що помилявся. Бо й тут стояла задуха, до того ж тхнуло пліснявою. Жінки не було там, де лежала раніше. Чоловік аж здригнувся від несподіванки. Досить з нього тих загадок. А втім, не довелося нічого розгадувати. Жінка стояла коло умивальника, обернувшись до нього спиною і злегка нахилившись над баком з водою. Вона була вдягнена. Тепер він уже не міг їй нічого закинути. Від кімоно й робочих шароварів із блідо-зеленої тканини в горошок, здавалося, ширився начебто запах м'ятного бальзаму. Отже, він забагато переживав. Зрештою, якщо попасти в такі незвичні обставини і не виспатися, то уява неодмінно розгуляється. Жінка сперлась однією рукою на край бака і, зазираючи всередину, кілька разів провела пальцем другої по воді. Чоловік струсив обважнілу від піску і поту сорочку і намотав її на зап'ястя. Жінка обернулася. На її обличчі застигла настороженість. Благання в її очах було таким природним, що, здавалося, вона прожила з ним усе життя. Чоловік вирішив напустити на себе байдужість і сказав: «Жарко, правда? Таку спеку в сорочці годі витримати». Але жінка й далі поглядала на нього недовірливо і жалісно. Потім, з боязким удаваним усміхом на губах, раз по раз запинаючись, відповіла: «Ага, правда. Як спітнієш одягнутий, то відразу схопиш піщану висипку». «Що?» «Висипку. Шкіра гноїться, а потім лущиться, як після опіку». Кажете, лущиться? Мабуть, запріває з вологи. А тож, і тому, нарешті жінка заспокоїлася і розв'язала язика. Коли починаємо обливатися потом, то роздягаємося догола. Живемо в цих ямах і не мусимо боятися, що хтось нас побачить. Справді? Пробачте, ви не випрали б мені оцю сорочку. Охоче, але тільки завтра, коли привезуть воду в залізних бочках. Завтра? Завтра не годиться. Чоловік захихотів. Нарешті йому вдалося звернути розмову в потрібне русло. До речі, коли ж мене випустять на гору? Мені це не подобається. Бо коли такий службовець, як я, спізниться на роботу хоч на півдня, то завдасть собі величезної шкоди. Я не хочу марнувати ні хвилини. Тут, на піщаному ґрунті, водиться чимало так званих жуків-стрибунів. Ви їх знаєте? Так от, я вирішив за всяку ціну відкрити їхній новий різновид протягом цієї відпустки. Жінка ворухнула губами, мабуть, повторювала незнайому назву «жуки-стрибуни». Чоловік помітив, що вона знову замкнулася в собі. А чи не можна якось зв'язатися з людьми із села? Може, заколотати в бідон? Мимоволі запитав він. Вона не відповіла. Із швидкістю каменя, що занурюється у воду, перейшла в оборону і замовкла.
Що з вами? Чого мовчите? Чоловік знов ледве стримався, щоб не закричати. Я нічого не розумію. Якщо це якась помилка, то грець із нею. Не варто над цим побиватися. Найприкріше – це ваша мовчанка. Мої учні теж часто так поводяться. І знаєте, що я скажу їм тоді? Що прикидатися, ніби каєшся, найганебніша слабодухість. Якщо можете внести ясність, то зробіть це зараз негайно. Але ж, жінка перевела очі на свій лікоть і докінчила несподівано впевненим голосом. Думаю, що ви вже зрозуміли. Що зрозумів? Чоловік не міг приховати здивування. А я гадала, вже зрозуміли. Нічогісінько, вигукнув він нарешті. Як же я міг зрозуміти, коли ви не розповіли мені нічого? Бачите, самотній жінці в наших краях важко жити. А я тут при чому? Боюся, що я погано зробила. Погано? З поспіху чоловік запинався. Виходить, змовилися. Засунули в пастку приманку. Думали, кинуся, мов кіт або собака, як тільки побачу жінку. Наближається пора північних вітрів. Почнуться піщані бурі. Жінка зиркнула на відчинені двері. В її монотонному спокійному голосі вчувалася тупа впевненість. Мені ніколи жартувати, і безглуздя має свої межі. Мене затримано незаконно, це ж злочин. Навіщо було вдаватися до насильства, коли стільки безробітних шукають хоч найменшого заробітку? Ми мали б клопіт, якби про нас дізналися. А ви гадаєте, що зі мною буде безпечніше? Ані трохи. Помиляєтеся. Я не бродяга. Сплачую податки, маю постійне місце проживання. Скоро поліція почне мене розшукувати, і тоді начувайтеся. Ви що, нічого не розумієте? Чим збираєтеся виправдати свій вчинок? Так от, покличте когось із начальства, і я йому розтлумачу, які ви недоумки. Жінка опустила очі й тихо зітхнула. Похиливши плечі, стояла нерухомо, ніби нещасне цуценя, якому поставили непосильне завдання. Але така поведінка лише розгнівала його. Та чого ви зволікаєте і вагаєтесь? Йдеться не тільки про мене. Ви така сама жертва, як і я, хіба ні? Ви казали, начебто боїтеся, щоб ніхто не довідався про тутешні справи. А це означає, що самі визнаєте нерозумність вашого життя. Не дозволяйте іншим розпоряджатися вами як рабинею. Перестаньте співати з чужого голосу. Ніхто не має права вас тут затримувати. Негайно когось покличте. Забираймося звідси обоє. А, зрозуміло. Вам страшно. Де ваш розум? Нема чого лякатися. Я з вами. В мене є товариш, який працює в газеті. Я надам цій справі громадський розголос. Що таке? Чого мовчите? Я ж сказав, вам нема чого тремтіти. Через якийсь час, немов заспокоюючи його, жінка коротко спитала: може, приготувати вечерю?
10. Краєм ока поглядаючи ззаду на жінку, що заходилася чистити картоплю, чоловік усе думав: покірно прийняти від неї їжу чи ні. Саме зараз настав час, коли треба виявити спокій і холоднокровність. Їхні наміри розгадано, тож, мабуть, не слід шарпатися в різні боки, а треба дивитися правді в очі і розробляти здійснений план утечі. А покарати за незаконні дії супроти нього можна пізніше. Тим часом голод підточував сили волі і не давав зосередитись. Якщо він не хоче примиритися зі своїм теперішнім становищем, то природно мусить відмовитися від усього, пов'язаного з жінкою, зокрема й від вечері. Було б смішно, якби він сердився і водночас брав з її рук їжу. Навіть пес лащиться, коли його годують. А втім, не слід поспішати. Поки не знаєш, наскільки сильний твій супротивник, не треба переходити в оборону. Зрештою, він нічого не візьме в неї даром, заплатить за вечерю. А коли так, то не матимемо перед нею ніяких боргів. Як часто повторюють телекоментатори боксерських змагань, напад – найкращий захист. Знайшовши переконливий привід для того, щоб не відмовлятися від їжі, чоловік відчув полегкість. Раптом в голові наче просвітліло, і думки в'язалися одна з одною. Хіба не пісок є його найлютішим ворогом? А вже ж пісок. Нерозумно брати на себе непосильні завдання, особливо такі, як виламування ґрат. Якщо забрали мотузяну драбину, то її можна замінити дерев'яною, а круту піщану стіну осунути і зробити пологою. Досить трохи поворушити мозком, і будь-що вдасться зробити. Якщо простий засіб веде до мети, то краще й не треба. Найправильніше розв'язання задачі, як показує випадок з яйцем Колумба, буває до смішного простим. Якщо він не пошкодує зусиль і боротиметься, то ніколи не пропаде. Жінка почистила картоплю, дрібно порізала її і поклала у великий залізний казанок разом з покришеною редькою. Потім обережно вийняла сірники з поліетиленової торбинки, а розпаливши вогонь, заховала їх назад і стягла гумкою торбинку. Рис висипала в друшляк і полила зверху водою. Мабуть, щоб змити пісок. Незабаром у казанку забулькало, а в повітрі поплив неприємний запах редьки. Чуєте, лишилося трохи води. Може, помиєте обличчя? Ні, я волів би напитися. Питна вода в іншому місці. Жінка витягла з-під умивальника великого чайника, теж загорнутого в поліетиленову плівку. Вона ще не охолола, але прокип'ячена і безпечна для вжитку. А скажіть, чим ви будете мити посуд, коли води не стане? Досить того, що вишарую піском. По цих словах жінка взяла з підвіконня жменю піску, кинула його в чашку, що була під рукою, і показала, як це робиться. Чоловік не знав, що справді посуд стає чистим після такої процедури, але хотів вірити жінці, бо принаймні все це добре узгоджувалося з його уявленням про пісок.
Вечеряв під парасолем. Жінка частувала його вареними овочами і в'яленою рибою. Їжа трохи пахла піском. Він подумав, що господиня могла б з'їсти разом із ним, якби парасоль висів над стелею, але не мав охоти напрошуватися на її товариство. Дешевий чай був міцний, але не смачний. Після того, як чоловік повечеряв, жінка відійшла до умивальника і, прикрившись поліетиленовою плівкою, почала їсти. Ззаду вона скидалася на комаху. Невже вона й далі збирається жити таким життям, на цьому клаптику землі? Як подивитися згори, то цієї землі було, як кіт наплакав, а знизу видно тільки пісок і небо. Одноманітне, наче застигле перед очима існування. Мабуть, за все життя вона не почула ні одного співчутливого слова. А може, тепер тішиться, як молода дівчина тим, що доля дарувала їй його, впійманого пасткою. Яка жалюгідна історія. Чоловікові кортіло перекинутися з нею словом, але поки що він вирішив закурити і чиркнув сірником. Сірник спалахнув, а от цигарка не запалювалася. Чоловік пирхав щосили, а щоки западали між зубами, поки нарешті відчув запах диму. Той нікудишній дим, масний і пекучий, так зіпсував йому настрій, що пропало бажання говорити. Жінка склала брудний посуд у сінях і, обсипавши його піском, неохоче промовила. Пробачте, але зараз я мушу скидати пісок з горища. Скидати? Ну що ж. Чоловікові було однаково, погниють балки і поламається дах чи ні. Якщо я вам заважатиму, то я піду. Пробачте, але. Чого вона прикидається? Чого не вказує, що в неї на душі, хоча сама почувається так, ніби розкосила гнилу цибулину? Жінка тим часом із звичною спритністю обв'язала рот і ніс складеним удвічі рушником, а тоді, прихопивши під пахву віника й дощечку, видряпалася на перегородку стінної шафи, в якій залишилася тільки одна стулка. Щиро кажучи, я вважаю, що було б значно краще, якби цей будинок завалився. Чоловік сам злякався свого раптового пронизливого крику. Приголомшена жінка обернулася. Ні, здається, вона ще не перетворилася на комаху. Не думайте, що це я на вас розгнівався. Просто мене бере огида від тієї підступності, з якою невинну людину заковують у кайдани. Ви мене розумієте? Зрештою, байдуже. Хочете, я розкажу вам одну цікаву історію. Колись у пансіоні я тримав дворнягу з кудлатою шерстю, що й влітку не рідшала. Самий вигляд собаки так мене гнітив, що нарешті я зважився його обстригти. Та як тільки я скінчив свою роботу і збирався викинути шерсть, він, наче щось згадавши раптом, заскавулів, схопив клубок у зуби і мерщій у буду. Напевно, вона здалася йому частиною тіла, з якою жаль було розлучатися. Чоловік крадькома зиркнув на жінку, що стояла нерухомо в неприродній позі на перегородці шафи. Ну гаразд, у думках кожної людини є своя логіка, якщо іншому не збагнути. Тож робіть, що вам заманеться. Згрібайте і переносьте пісок з одного місця на інше. А я не можу більше терпіти. З мене досить. Я вас зараз покину. Ви ще мене не знаєте. Як захочу, легко втечу. До речі, сигарети скінчилися.
Ну, сигарети, відповіла жінка з недоречним поспіхом. Їх привезуть пізніше разом з водою. Ви про сигарети, пирхнув мимоволі чоловік. Та хіба мова про них? Я розповідав про обстрижену шерсть, розумієте? Я хотів сказати, що нерозумно заради жмутка шерсті город городити. Жінка мовчала. Не схоже було, що збирається відповідати або виправдовуватися. Натомість вона трохи почекала, і коли чоловік виговорився, взялася до розпочатої роботи так, ніби нічого й не сталося. Відсунула ляду стелі над шафою і, опираючись ліктями на край отвору та незграбно теліпаючи ногами, видряпалася на горище. То тут, то там почали сипатися тонкі цівочки піску. Здавалося, начебто на горищі повзає якась дивна комаха. Пісок і гниле дерево. От досить уже тих див. Потім несподівано з одного кутка стелі пісок вирвався багатьма струмочками. Дивне почуття викликав контраст між надзвичайною тишею в хаті і навальністю піщаних струмінів. Незабаром під кожною щілиною і діркою в стелі на підлозі утворилося щось схоже на горельєф. Запах піску щипав ніздрі, проникав в очі. Чоловік кинувся на двір. І в ту ж мить йому здалося, ніби починаючи з п'ят, він розтоплюється в охопленому вогнем краєвиді. Лише десь усередині відчувалася крижина, що ніяк не танула, і сором. Жінка схожа на тварину, з малюсіньким серцем, яке не має уявлення ні про вчорашній, ні про завтрашній день. Неймовірний світ, у якому людину можна стерти так само, як слід крейди на шкільній дошці. Йому ніколи й не снилося, що десь у наш час буває така дикість. А проте, якщо зважити, що, оправившись від удару, він нарешті повертав собі душевну рівновагу, то соромитися не було нічого. Та не слід ловити гав. Чоловік вирішив, як буде змога, закінчити все до вечора. Примруживши очі, він зміряв очима піщану стіну, що хвилювалася під нагрітим повітрям, немов розтоплене скло. З кожним його поглядом вона начебто вищала. Але ж йому не треба, всупереч природі, робити пологий склон крутим. Навпаки, він хоче зробити крутий пологим, тож нема чого вагатися. Найкраще було б осувати пісок згори, та оскільки зробити це неможливо, нічого не залишається, як починати знизу. Спершу він глибоко підкопає схил і чекатиме, коли пісок осипеться, а тоді знову копатиме і обвалюватиме. Якщо так повторить багато разів, то підніматиметься разом з піском під ногами, аж поки опиниться на самому верху. Звісно, була загроза, що під час роботи піщаний потік знесе його вниз. Але ж пісок – це все-таки не вода, його не треба боятися. Адже чоловікові ще не доводилося чути, щоб хтось потонув у піску. Лопати і бідони стояли під хатою. Стерте вістря лопати блищало, як порцеляновий черепок. Певний час чоловік завзято копав. Пісок піддавався лопаті, і була надія, що робота посуватиметься успішно. Тільки шурхіт лопати, що вгризався в пісок, і його власне хекання відмірювали час. Та невдовзі втомлені руки ніби почали нарікати на втому.
Здавалося, він уже перелопатив чимало, а наслідків не було видно. Пісок спадав потроху, і то лише над викопаною заглибиною. Виходило, що прості як закони геометрії передбачення, що їх він носив у голові, де в чому розминалися з дійсністю. Чоловік вирішив, що тривожитись ще рано, а треба трохи перепочити і перевірити свої розрахунки на практиці. На щастя, матеріалу було скільки завгодно. В тіні під хатою він викопав ямку завглибшки з півметра. Та от дивина. Нахил її виявився не таким, як він сподівався. Всі ті ж 45 градусів. Майже як у ступки, що розширюються доверху. Чоловік поглибив дно. Пісок осунувся, але нахил не змінився. Мабуть, унаслідок рівноваги між силою тяжіння і тертям піщинок стіни всіх піщаних ям нахилені однаково. А коли так, то невже й яма, якій він кинув виклик, має таку ж крутизну? Ні, цього не може бути. Навіть якщо це обман зору, то все одно тут щось не так. Адже кожен схил знизу видається пологішим, ніж є насправді. То може взяти до уваги масу? Залежно від неї змінюється і тиск піску, і природно зміщується рівновага між силою тяжіння і тертям. Мабуть, будова піщинок теж має значення. Кажуть, що опір тисненню глини, добутої з природних покладів і взятої із раніше насипаної купи, різна. Треба зважати й на вологість. Одне слово, мала піщана яма, на відміну від великої, може підлягати іншим законам. Однак цей дослід не був марним. Велику цінність мало відкриття, що піщана стіна надзвичайно стійко зберігає свій нахил. Перенасичений розчин від легкого струшування перетворюється у звичайний насичений, а на дно осідають кристалики. Раптом чоловік відчув на собі чийсь погляд і обернувся. Хто зна коли у дверях з'явилася жінка і стежила за ним. Захоплена зненацька, вона сахнулася одною ногою назад, а очі звела вгору. Чоловік перехопив її погляд і побачив, як зверху, на східному боці ями, на нього дивляться троє чоловіків. Він не міг їх розпізнати, бо нижню частину їхніх облич закривали рушники, але здогадувався, що, може, це вчорашній старий з приятелями. Мимоволі приготувався до оборони, але відразу ж опанував себе і, не звертаючи уваги на непрошених гостей, вирішив працювати далі. Їхні погляди не тільки не заважали, а навіть підганяли його до роботи. Піт заливав йому очі і скапував з носа. Чоловік не мав часу витиратись, а тому заплющував очі і орудував лопатою. Ні, йому не слід зупинятися. Якщо вони побачать, з яким завзяттям він трудиться, то навіть своїми дурними головами збагнуть, що вони нікчеми. Він глянув на годинника. Витер пісок на склі циферблату об штани. Все ще було 10 на третю. 10 на третю. Як і минулого разу, коли дивився на стрілки. Довір'я до власного відчуття часу миттю пропало. Мабуть, в очах равлика сонце рухається із швидкістю бейсбольного м'яча. Пісок ринув униз. Глухий звук і навальний тиск на груди. Чоловік спробував глянути вгору, щоб дізнатися, що сталося, але не міг угадати, де низ, а де верх. Скорчившись у блювотинні, він лише помітив над собою тьмяне світло.